з покаянням. Ми ж з вами дорослі люди. Ми розуміємо, що правильні докори, вони вимагають правильного відгуку. Як сьогодні кажуть молодь, який фідбек має бути, тобто зворотній зв'язок. Покаяння має бути, якщо є докір. Однак нічого подібного з боку Ірода ми не бачимо. І цар чудово знав, що він винний в багатьох гріхах, але не покаявся в жодному з них. Він з задоволенням слухав проповіді, ходив до церкви, можливо, слухав Христа, але не ухвалив рішення розпочати нове життя, змінити своє ставлення до гріхів. Він не докорив собі у конкретних гріхах, а було в чому докоряти. Навіщо я шукав у всьому своєї вигоди? Навіщо забрав у брата дружину? Навіщо нехтував Словом Божим? Навіщо посадив у в'язницю невинну людину святу? Навіщо зловживав алкоголем? Навіщо був такий пихатий? Він не сказав у жалі, я вже заплутався у своїх безкінцевих гріхів. Господи, допоможи мені. Ні. Він не промовив з надією, ну якщо навіть це воскрес Іван Хреститель, то це шанс, я піду попрошу прощення у нього, щоб мені знявся цей гріх. Православний Єфрем Сирін писав таке: якщо, насолоджуючись гріхом, ти будеш в ньому перебувати, то покаяння відвернеться від тебе. Тому що ти знав, як було правильно, але віддав перевагу гріху. Покаяння народжується від віри в правильного відплатника і побуджується страхом перед неминучим судом Божим та засудженими муками. Грішник жахається страшної долі, приготованої нерозкаянням, і наважується навертатися від сатанінської влади до Бога Отця. Друзі, кожен з нас знаходить свою причину, щоб не поспішати з покаянням. Ви чули, як люди кажуть, чому ще не час каятись? Дуже часто яке розповсюдження? Ще встигну. Є таке? Або кажуть, мій знайомий, слухай, я вже вже так от достатньо вже хочу нагрішитися. Уже так, щоб покаятись, от за сім бід дати один відповідь, от щоб уже основательно. Другий каже, я ще не дозрів. Боюся, що покаюся, а потім не встою, то краще буду грішити далі. Або каяться, якщо треба, то це серйозно, на все життя. І всі ці відмовки є неприйнятними для Бога, друзі. Він же розуміє. І ми не маємо права зволікати з покаянням. Бо Біблія каже, Бог наказав всім людям повсюду що? Покаятись. Скажіть, будь ласка, невже вам нема в чому каятись?
Хіба ви любите Бога всім своїм серцем, всім своєю душею, всіми силами? Хіба любите вже ближнього як самого себе чи себе більше? Хіба гідно святити Господній дім і день? Хіба шукаєте Його, як шукає дитина батька або матір? Хіба ви не вбивали людину словом, можливо, образою? Хіба не чинили перелюбу, дивлячись з пожадливістю на жінок, якщо ви чоловік? Хіба ніколи не привласнювали чуже? Хіба ніколи не брехали? Хіба ніколи не бажали хоча б чужого? На жаль, друзі, на жаль, більшість людей винна у всіх пунктах і має серйозні причини для покаяння. Однак багато людей досі зволікають із ріки в рік, з місяця на місяць, з тижня на тиждень, день у день. І тому не відкривається Христос. І тому виявляється для них недоступним оце благооткровення. Тим, кому Христос відкривається, то стає новою людиною. І така людина буде прощена, його гріхи будуть видалені, і сліду не залишиться. Святий Дух сам, написано, посіляється в такій душі і творить плід радості, плід миру. Людина стає людиною Божою, спадкоємцем вічного життя. З іншого боку, друзі, немає слів, щоб описати майбутнє грішної людини, яка відкинула покаяння, якій не відкрився Христос. Ви знаєте, історія Ірода наочно переконує в цьому найбільш недовірливого скептика. Бо історія закінчилась дуже погано. Через кілька років Ірод зі своїм другом Понтієм Пілатом вони влаштували гоніння на апостольську церкву в Єрусалимі. І в Писанні сказано, що, знаєте, перед загибеллю серце людини високо що підноситься. Щоб уже, знаєте, як піднялося, і вже, от, як кажуть, гепнулось так, щоб уже остаточно. І отак само сталося з Іродом. Бо євангеліст Лука повідомляє, у призначений день Ірод, вдягнувши царську одежу, сів на трон і звернувся до всіх з промовою. І народ почав вигукувати: це голос Бога, а не людини. Однак ангел Господа відразу вразив його, бо він не віддав слави Богові. І сточений червами Ірод помер. Крапка. Меж тим, Слово Боже продовжувало зростати та множитись. От вона вам божественна іронія. Ірод, людина власті, людина впливу, людина, яка могла зробити все для свого спасіння, померла.
А Слово Боже, яким він нехтував кожен день, воно живе і перемагає досі. Якби люди тільки засвоїли ці суворі уроки і почали шукати Бога не раді надбання якоїсь вигоди, блага, а заради того, щоб стати слухняними, добрими дітьми свого Небесного Творця. І скажу вам відверто, від таких щирих шукачів Бог нікуди не заховається. Він неодмінно дасть їм знайти себе. Бо Бог каже, шукайте мене, коли можна знайти. І тому ми кажемо, шукайте Бога, шукайте слізно, шукайте люди, поки не пізно. Нехай вас всіх Господь благословить. Амінь. Давайте помолимось. Можливо, є в нас присутні в залі люди, які хотіли би, можливо, сьогодні знайти для своєї душі спасіння. Ми говорили сьогодні на цю тему, що можна шукати Бога по-різному. І якщо ви є в залі той, хто шукав Бога, і ви сьогодні точно бажаєте щиро, не раді якоїсь користі, не раді вирішення там проблеми сьогодення, а ви розумієте, що це вплив на все ваше життя, і долю, і вашу, і ваших дітей, покаятись, можливо, вперше помолитися молитвою каяття. І якщо вам треба допомога, ви можете пройти прямо сюди, і я помолюся разом з вами, і пастор Сергій помолиться разом з вами. Чи є такі бажаючі? Навіть якщо ви є, і щось вам заважає, то підійдіть після зібрання, підійдіть в кінці, коли ніхто не буде бачити, ще тут будуть служителі церкви. Тільки не нехтуйте Божим стуком ваше серце. І нехай Бог благословить всіх нас. Господи, ми схиляємо свої голови перед величчю Твоєю. Господи, ми вдячні, що Ти достукався до нашого серця і в свій час Ти навернув нас, Господи, від безбожного життя до життя з Тобою, Господи. Ми вдячні Тобі за те, що Твої картання, Господи, Твої докори, Господи, випробування, вони произвели в наших серцях відгук. Ми, Господи, почали шукати Тебе щиро. Ми почали шукати Тебе не задля того, щоб Ти вирішив наші проблеми, а щоб став царем, Господом, Спасителем нашого життя. І ми не шкодуємо жодного дня, Господи, що Ти поміняв нас, поміняв наше життя і серце. Боже, ми молимося сьогодні за тих людей, що ще шукають Тебе. Можливо, шукають, Господи, якось нещиро для своїх питань, але все одно, Господи, Ти бачиш серце.
Тому, Господи, відкрийся тим людям, які шукають Тебе щиро, які ще, Господи, не розуміють, покажи там, де є Твоя рука над ними, що Ти не забув про них. І, Господи, ми молимо, щоб і сьогодні, коли є час спасіння, коли є час можливості в нашій країні, Боже, ми не знаємо, буде чи така можливість після закінчення війни. Але сьогодні люди настільки налякані непередбачуваним своїм майбутнім, що ми, Господи, розуміємо, що якщо Ти не допоможеш, ми заплутаємось. Ми, Господи, не переможемо в цій битві без Тебе. Тому кличемо Тебе, Господи, будь з тими людьми, хто Тебе шукає. Відповідай на ці молитви, які люди звертаються до Тебе про спасіння душі. І нехай Твоє ім'я буде завжди прославлено і в нашому житті, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Слава Богу! Дякуємо брату Роману за слово. Друзі, наше служіння підходить до завершення. Ми зараз будемо співати загальним співом і будемо молитися в завершення. Я хочу сказати тільки про те, що сьогодні, як завжди, після служіння, кожен, хто має потребу отримати хліб, ви можете це зробити, але, як завжди, одна хлібина на людину, на, на сім'ю. Тому в першу чергу ми надаємо перевагу нашим гостям, нашим друзям, хто прийшов сьогодні, можливо, вперше, можливо, не вперше. Потім уже, якщо залишиться, то і члени церкви можуть отримати цей хліб. Слава Богу за те, що Він посилає нам не тільки хліб фізичний, але й хліб духовний. Ми дякуємо за це служіння Господу. Ми не знаємо, що на нас чекає в майбутньому, що буде завтра. Я просто закликаю кожного з нас цінувати цю можливість, яку ми маємо. Тому що сьогодні на цьому служінні присутні люди, які жили там, на сході країни, і вони втратили і житло, і майно, і втратили молитовний дім, який вони відвідували. І ми не знаємо, що чекає на нас. Тому я закликаю сьогодні кожного, якщо вас побуджує Дух Святий покаятися, попросити пробачення, ви можете зробити це сьогодні. І ми помолимося разом з вами, і ви розпочнете нове життя. Життя, сповнене віри, надії і впевненості в тому, що там у вічності ми будемо з Господом. Не в вічних муках, ми йдемо не на погибель, а туди в вічність, де ми будемо перебувати з Господом. І це не може не радувати. Чому? Тому що зараз ми переживаємо такі складні часи в нашій країні, незрозуміло, що на нас чекає в майбутньому, страх, ворог лютує, бомбить, і ми можемо загинути в будь-яку хвилину. І раніше нам чомусь здавалося, що ну, бабусі, дідусі, яким там по сімдесят-вісімдесят років, то вони, мабуть, раніше зустрінуться з Господом. А сьогодні ми бачимо, що молоді люди, особливо чоловіки, можуть зустрітися з Господом набагато раніше. Тому Нехай Господь дарує кожному з нас мудрості, щоб ми цінували цей час, який ми маємо. Ви знаєте, в Біблії написано, що дні лукаві, і ми повинні цінувати час. Чому дні лукаві? Нам здається дуже часто, що у нас дуже багато часу, що у нас, у нас його дост, вдосталь, і ми в будь-який момент можемо його використати. Але насправді ми не знаємо, скільки у кожного з нас цього часу є. Тому давайте будемо мудрими, і як ми часто намагаємося мудро розпоряджатися нашими фінансами, коли зарплату тільки дали і гроші ніби багато, ми так їх направо, наліво, а потім під кінець місяця вже, як кажуть, потрібно економити. Тому ми не знаємо, скільки в нас цього часу. Можливо, нам сьогодні здається, що в нас його ще дуже багато, але ми не знаємо. Тому будемо мудрими і будемо цей час цінувати. Тому нехай Господь нас цьому благословить. І ми будемо співати зараз загальним співом «Все Ісусу віддаю я». І після співу буде молитва. Микола Вікторович помолиться.
Все віддам я для Ісуса, серце все йому віддам. Хочу я йому служити, як він сам служив всім нам. Все тобі даю, все тобі даю, все тобі даю, все для тебе, мій Ісусе, нині віддаю. Він поможе це зробити, силу Духа дасть мені, з ним я вічно буду жити, там в небесній стороні. Все тобі даю, все тобі даю, все для тебе, Ісусе, нині віддаю. Лиш з Ісусом я зумію в світі хрест тяжкий Нести, бо на нього я надіюсь, що він може помогти. Все тобі даю, все тобі даю, все для тебе, Ісусе, нині віддаю.
Помолимся в заключение. Боже наш, слава Тебе за то, что Ты наш Бог, которому мы можем действительно все отдавать, все наши переживания, заботы, за то, что Ты о нас заботишься, Ты любишь нас. Благодарны Тебе за то, что Ты также и даровал нам жизнь вечную, позаботился о нашей вечности, Господь, за то, что Ты послал в этот мир Сына Твоего Иисуса Христа, что мы имели надежду и упование, Боже. Благодарны Тебе и за это, благодарны Тебе за сегодняшний субботний вечер, в который мы могли быть в доме Твоем, размышлять над Словом Твоим. Благодарны Тебе за братьев, Господь, которых Ты также послал, через которых Ты говорил сегодня к нашим сердцам. Благодарим Тебя, что Ты не оставляешь, но ведешь нас, направляешь, подсказываешь, обличаешь, где нужно. Благодарны Тебе, Господь, за все эти милости, которые мы имеем от Тебя, и просим Тебя, чтобы Ты благословил каждого из нас, дал нам мудрости, памяти, чтобы мы то, что мы услышали, что мы применяли в нашей жизни, Господь, помоги нам в этом, помоги нести этот свет и Слово Твое тем, кто окружает нас. Благослови, Боже, Ты знаешь все наши переживания, особенно по поводу войны, Боже, дай во всем мудрости, защити нас, особенно просим за тех, кто там на передовой защищают нас, Господь, Ты их защити, благослови, Боже, те семьи, кто особенно молится, чтобы они в этом увидели Твою руку, Боже. Все это предаем в Твои святые руки, надеемся, уповаем на Тебя, а нас благослови и сохрани в наших путях во имя Иисуса Христа. Аминь. Наше служение окончено, будем приветствовать друг друга.